Доброго дня, малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. Я вам покажу зараз ось таку картинку. Подивіться, що на ній зображено. І послухайте уважно загадку. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудо-вершник, гасить полум'я пожежник. Ви вже здогадались? Це пожежник. А як ви думаєте, пожежник може бути рятувальником? Звичайно, тому що пожежник рятує людей, а також тварин. Я вам покажу ось таку картинку, на якій зображений пожежник-рятувальник. Давайте розглянемо цю картинку. Що є у рятувальника, пожежника і як він одягнений. Подивіться, на голові у нього одягнений шолом. Він металевий. На шоломі є ліхтарик, тому що бувають такі ситуації, що при пожежі, пожежа може бути вночі і нічого не видно. Тому рятувальник включає свій ліхтарик. У рятувальника є спеціальний костюм, який захищає його від вогню. Рятувальник одягає чоботи спеціальні защитні, а в руках наш рятувальник-пожежник тримає шланг, який підключається до гідранта. Діти, гідрант – це така установа, в якій є вода. Давайте ще раз розглянемо, що ж потрібно нашому рятувальнику-пожежнику. Ось карти. Ми вже казали, що у нього є на голові шолом з ліхтариком, чоботи спеціальні, куртка. А це, діти, сокира. Як ви думаєте, нащо сокира нашому рятувальнику? Дітки, бувають ситуації різні, бувають завали при пожежі. І тому сокирою рятувальник пробиває собі прохід для того, щоб врятувати людину, яка там заблокована. Пожежна машина.
У неї є драбина, є спеціальні ліхтарі такі на машині, які сигнальні, сповіщають, що машина їде. У нас є ось така іграшкова машинка. Зверніть увагу, діти, що колір пожежної машини, він відокремлюється від інших машин. Він червоний. Так? Колір червоний. І асоціює з пожежею. І коли машина їде по дорозі, то вона включає свої сигнальні ліхтарі і звуковий сигнал. Ось машина з машини тушить пожежу. А ось рятувальники рятують людей, тварин і гасить полум'я. А як ви думаєте, яким потріб... повинен бути рятувальник? Сміливим, хоробрим, сильним, відважним і чуйним. Дітки, запам'ятайте, що вогонь дуже небезпечний. І якщо ви потрапите в якусь небезпечну ситуацію, ви зразу сповіщаєте своїх батьків, а батьки визивають рятувальників. На цьому наше заняття, діти, закінчено. Бажаю вам здоров'я всім, радості і любові. До побачення!